Привіт усім! Це друга частина відео 100 фактів про Італію, цікавинки від російського хлопця, який декілька років жив у різних регіонах Італії та написав 100 своїх спостережень. Я хочу дещо їх прокоментувати та поглянути на цих 100 фактів своїми очима. Вітаю вас на каналі Prima Lezione, починаємо. Факт номер 1. Італія – мононаціональна країна, пише він. 95% населення – італійці. Наскільки розумію я, національність – це факт приналежності людини до певної нації за культурними ознаками, релігійними, мовними, історичними. І якщо дивитися з цієї точки зору, то Італія була об'єднана в одну державу не так давно, в 1861 році. І ці окремі країни, які раніше були окремими державами, там люди говорили на різних мовах, тобто вони навіть різні по характеру та за світосприйняттям. І я не думаю, що їх всіх разом можна назвати італійцями. Звичайно, чим більше часу спливає, тим більше вони стають однією державою. Ну, я в цьому питанні трошки не впевнена. Але якщо дивитися на питання з іншої сторони і вважати італійцями усіх, хто народився та виріс у Італії, то зараз відбувається зараз такий складний момент у цьому питанні для Італії, тому що величезна кількість молодих італійців зараз мігрує за кордон. Вони їдуть у країни, де легше знайти роботу та жити заможнішим життям, ніж на батьківщині. В основному ці країни – це США, Австралія, Канада та країни Північної Європи. І одночасно до Італії мігрують люди із країн третього світу, які також шукають кращого життя, і це нормально, відбувається така велика міграція, вони приїжджають сюди, народжують тут дітей, ті діти потім одружуються з італійцями, і все отак от мішається. І зараз італійці задумуються про це, чим далі, тим більше, тому що середній вік італійської людини зараз більше, він зростає. Тобто молоді фактично не так багато тут лишається, а натомість молодь – це всі іноземці. І з тим фактом, що 95% населення країни – це італійці, я ніяк погодитися не можу. Я думаю, що ця цифра значно-значно менша. Наступний факт такий. Ще півстоліття тому італійська мова вживалася тільки в літературі. Всі регіони говорили на своїх мовах. Поширилася італійська мова завдяки телебаченню. Ну, тут і так, і ні. Я вірю, що завжди були освічені люди, які знали італійську мову, і завжди є неосвічені люди, навіть зараз, які її не знають. І більше про це питання, про діалекти я говорю у своєму відео. Чи вмієте ви говорити на діалекті, лінк на яке я лишу у описі до цього відео, можете подивитися. Наступний факт.
До сих пір 20% населення не розуміють офіційну італійську мову. Особисто я не знаю нікого з італійців, хто не розумів би італійською і не спілкувався би італійською мовою. Хоча, на мою думку, це можуть бути такі регіони, які люди, оці 20% населення, можуть проживати у регіонах, які є сусідніми із іншими країнами, типу Франції, Австрії, Швейцарії. Але, як показує досвід, вони там говорять італійською. Мало того, вони говорять ще й іншою мовою, типу там французькою чи німецькою. Або даний факт може стосуватися півдня Італії, коли люди більше говорять на своїх діалектах, ніж італійською мовою. І взагалі я вважаю, що це питання воно стосується освіченості людей. І от для мене трошки незрозуміло, як так може бути. Тому що я читала книжку, колись написану на одному з південних діалектів, і у процесі прочитання цієї книги я почала його розуміти. Тобто я, не всі слова, звичайно, але я розуміла, про що там йдеться і говориться. І тому мені трошки не вкладається в голові, як італійці, що знають діалекти, можуть не розуміти навпаки, тобто італійську мову, від якої, з якою вони пов'язані, з якою вони максимально схожі. Тому я вважаю дану цифру 20% дещо завищеною. Наступний випадковий факт такий, він, до речі, йде з номером 49. Справжню італійську піцу випікають у печі на дровах. Так, це правда, по-моєму, не тільки італійську, а будь-яку справжню піцу потрібно випікати на дровах і в печі, і це вже ніяка не новина навіть для України. Вже там 10 років назад у нас були такі піцерії на дровах. І останній факт на сьогодні. Євросоюз намагається заборонити виробництво деяких видів сирів, піци на дровах, деяких видів шинки в Італії як невідповідні уявленням про гігієну і стандартам, типу того, що на піцу падає попіл, сир заривають у землю і так далі. Ну, це супер цікавий факт, і, як на мене, це повна нісенітниця, тому що італійці, вони дуже пишаються тим, що вони виробляють, і цим традиціям сотні років. От ви можете уявити тільки, щоб кожна область в Україні виробляла від 5 до 30 своїх видів сирів. Я не буду зараз говорити про вино, про прошуто чи про пасту. Вона також у кожному регіоні суто своя. Давайте поговоримо от тільки про сир. Наприклад, від чого залежить його якість? Від корів, які розводяться у певному регіоні, так? Наприклад, у нас в Емілії-Романії це такі руді корови, вони дають молоко певної жирності.
Щось таке відбувається. Отже, вони дають молоко певної жирності, саме такої жирності, вона дуже добре контролюється. А якщо воно жирніше чи менш жирне, то його вже не можна використовувати. Саме з цього молока роблять парміджано реджано. І з ніякого іншого воно не може зроблено бути. Тільки з того, що ось добуте тут у Емілії Романії, тому що тут тільки така трава, тут тільки такі корови. І це стосується кожного регіону Італії. Наприклад, моцарелла ді буфала, <laughs> вона не може бути зроблена на півночі Італії, тільки на півдні, бо там є свій вид корів і, відповідно, інше молоко. Розумієте, італійці настільки це все цінують, відчувають, бережуть і патентують, намагаються купувати своє, зроблене в Італії, а не завезене звідкись. І не те, що зроблене в Італії, а переважно зроблене от в тому місці, де вони живуть, кілометр от зеро, як називають, тобто на відстані нульового кілометра, щоб продукти не їхали, не подорожували багато. Що я от просто от в ці стандарти, що Євросоюз намагається це заборонити, я просто не можу повірити. І варто також згадати про те, що взагалі стандарти того, що роблять італійці, вони дуже високі. Давайте не будемо говорити, але згадаємо тільки про італійських дизайнерів, італійські меблі і так далі. Ну, ось такі були мої однобокі судження, <laughs> особисті мої думки щодо того, що написав хлопець. Його думка насправді така сама вагома і важлива, як і моя. Це просто кожна людина сприймає те, що бачить по-своєму. Я вважаю, що це нормально. І так само кожен з вас, якщо був і жив в Італії, він має свою думку, яка може відрізнятися, вона бути може третьою або четвертою зовсім іншою від наших. Якщо ви погоджуєтеся або не погоджуєтеся з тим, що я сказала, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. А також, якщо ви знаєте людей, що не говорять італійською в Італії, італійців я маю на увазі, а не іноземців, також напишіть про це, чи ви зустрічали таких людей. Ну а на цьому все. З вами була Оля Булдіна. Підписуйтеся на наш канал на YouTube і дякую вам за лайки. Па-па!